Расія в чорному списку Євросоюзу. Друзі, привіт! З вами Olena Makeieva, сертифікований аудитор та податковий консультант. Ділюся з вами чудовою новиною. 14 лютого Росія нарешті опинилася у чорному списку Євросоюзу. Рішення цілком очікуване, адже діалог ЄС з Росією з питань оподаткування зайшов у глухий кут після зухвалого збройного нападу Росії проти України. До того ж, нещодавно ЄС запровадив 10-й пакет російських санкцій. Тому вийти з цього списку Росії буде дуже непросто. Це на роки або навіть на десятиліття. Нагадаю, в цей список потрапляють країни, які відмовляються співпрацювати з ЄС по податкових питаннях, не відповідають критеріям податкової прозорості і податкової конкуренції. Список переглядається два рази на рік – в лютому та в жовтні. А країни, які потрапили до цього списку, знаходяться під постійним і уважним моніторингом. Рада ЄС затвердила критерії для створення списку юрисдикцій, які не співпрацюють з ЄС з метою оподаткування, а також керівні засади процесу перевірки юрисдикцій ще 8 листопада 2016 року. На моєму каналі я вже детально розповідала про ці критерії, тому обов'язково передивіться цей випуск. Чому Росія потрапила в цей список? Звісно, війна не є критерієм, бо мова йде про співпрацю по податкових питаннях. До речі, в цьому списку також знаходяться інші юрисдикції – Панама, Коста-Ріка, Самоа, Тринідад і Тобаго, Маршалові острови, Британські острови, Віргінські острови, Багамські острови, привіт кікам. Загалом 16 юрисдикцій. І по кожній юрисдикції в рішенні ЄС зазначені обставини внесення до чорного списку. Так от, Росія взяла на себе зобов'язання внести зміни до свого міжнародного режиму холдингових компаній до кінця 2022 року, який було визнано потенційно шкідливим, та, як завжди, зобов'язання Росія не виконала, і діалог з ЄС зупинився. Очевидно, запроваджений в Росії режим міжнародних холдингових компаній мав на меті залучити більше іноземних інвесторів та їхніх грошей до певних спеціальних занедбаних районів Росії, надаючи певні податкові переваги таким компаніям та їхнім власникам. А тепер це рішення ЄС має мотивувати іноземних інвесторів, які ще досі ведуть бізнес в Росії, залишити країну-агресора, вийти з ринку Росії та залишити їх бідкатися зі своїми фінансовими проблемами на самоті. І що з цього Росії, спитаєте ви мене? Наслідки цього рішення ЄС очевидні.
По-перше, це посилення банківського комплайнсу, законності дій компанії в цілому і кожного її співробітника від топ-менеджменту до всіх філій і підрозділів. По-друге, обмеження угод про уникнення подвійного оподаткування щодо обміну податковою інформацією. Тут, звичайно, росіяни будуть задоволені, бо про їхні статки на закордонних рахунках російські податкові органи не дізнаються. Якби не одне але. Комплайнс діє в обидві сторони, тому про природу та походження грошей запитають всі інші юрисдикції. По-третє, це рішення ЄС підштовхне міжнародну групу з протидії відмиванню брудних грошей ФАТФ виключити Росію зі списку країн-членів ФАТФ та внести її до чорного списку як юрисдикцію з високим рівнем ризику. Внесення країни до чорного списку вимагатиме від усіх країн світу, включаючи країни-члени ФАТФ, застосовувати посилену належну обачність та впроваджувати контрзаходи для захисту міжнародної фінансової системи від постійних ризиків, які створює Росія. Як зазначив міністр фінансів України Сергій Марченко, віднесення Росії до групи високого ризику ФАТФ позбавить Путіна можливості фінансувати його незаконну і невиправдану жорстку війну і ізолює наші економічні системи від російських загроз. По-четверте, це фактичне скасування пільгових ставок оподаткування доходів у джерела за міжнародними конвенціями про уникнення подвійного оподаткування. Тепер пасивні доходи бенефіціарів з Росії будуть оподатковуватися в країнах виплати таких доходів, приміром на Кіпрі, де зосереджені російські гроші. Не уникнуть наслідків й іноземні інвестори, які продовжують працювати в Росії. Подвійного оподаткування одразу в двох країнах не уникнути. Простими словами, це робить ведення бізнесу в Росії дорогим, обтяжливим та ризикованим. І останнє. Міжнародні кредитори введуть обмеження на кредитування країн, включених до чорного списку. І до Росії теж. А далі нищівний обвал котирування акцій російських компаній, банкрутства та економічний занепад Росії. Друзі, підписуйтесь на мій канал, тут все цікаве, актуальне та корисне для вас. Працюємо далі на перемогу. Слава Україні!